Всім привіт та прекрасного настрою! Мої вітання з Аврори. Запрошую вас разом зі мною оглянути асортимент товарів, акцій та знижок. Дивіться, як завжди, рясно увішано оранжевими цінниками вітрина. Глянемо, що є по акції. Пілінг для обличчя гелевий 100 мл в асортименті 99 гривень. Ось така пінка для вмивання, також 100 мл 99 гривень. Це є корейська косметика, виробник Корея. 17 гривень маска для обличчя тканева. Є також по 24, знов по 17 та по 24. Ось тут вони представлені всі. Тому дивіться, є різні, можна обрати те, що підходить саме вам. Антиперспірант жіночий 88 гривень Нівея, 84 Рексона. Є з різними ароматами. Зубні пасти 27 гривень, 32 гривні Саніно 90 мл, 22 гривні в маленькому форматі Саніно 50 мл. Також чашки по акції 64 гривні Френдс. Ось така чашка до Дня матері 59 гривень, 14% економії. Чашка найкращої матусі у цілому світі. Акційні пропозиції також на фарби для волосся 52 гривні фарба Екміколор. Рябіна з канцелярії сьогодні по акції є ось такий квадратний блокнот на спіралі 80 аркушів 55 гривень, 39 гривень блокнот ось такого плану 100 аркушів 39 гривень ціна його. Папір офісний А4. Покажу упаковку. Ось так виглядає. 500 аркушів, 70 грам на метр квадратний, 164 гривні. 14 гривень пластилін для ліпки, 5 кольорів. Ось такий невеличкий. Ну і ціна хороша. Також продовжується акція на навушники, 51% економії, 29 гривень ціна. Ось такий адаптер для зарядки 69 гривень. Гелі для душу 1 кг 88 гривень, є в двох ароматах. Також ось такий гель для душу від Шик 44 гривні 400 грам. Аромати також є різні. Хороші акційні пропозиції. Товарів були до Паски. І зараз іде хороша розпродажа, акція. І так, 6 гривень коштує ось такий набір посипок. Набір барвників 14 гривень, економія 36%. Шоколадка Лакмі 34 гривні, 90 грам.
Кришки колекційні 49 гривень. Акційна ціна на відбілювач Хелен кисневий 149 гривень 1 кілограм. Серветки чорні 49 гривень 120 штук. Серветки вологі для інтимної гігієни 20 штук 19 гривень. Паперові рушники 160 листів 24 гривні. В сірому кольорі вони. І також по акції великодні пасхальні серветки по 12 гривень. Можна сміло взяти, вдома поставити і на слідуючий рік як знайдете. 84 гривні кошик декоративний, текстильний, ось такому кремовому кольорі і є також у сірому. Також є ось такі невеличкі кошики, 59 гривень ціна, є чорний та яскраво-оранжевий з чорним обідком. Як завжди, широкий асортимент в Аврорі подарункових пакетів. Ось з'явились багато великоформатних, великого розміру пакетів. 34 гривні ціна, покажу кілька варіантів. Є з ось такими квітами, з такими. Це більш дитячий, як на мене, ось такий є. І багато інших. 15 гривень акційна пропозиція, кошик універсальний, є в сірому кольорі представлений в залі, але також вони є й в білому. 149 гривень лійка для душу. Ось в такому виконанні. Для ванни також є багато інших аксесуарів. 149 гривень ось такий набір. Тут іде у нас шланг, лійка і тримач для душу. В асортименті дуже багато мильниць. Глянемо по цінах. 19, 14, є навіть мильниці по 6 гривень, 15, 19. Мені ось ця зацікавила. Давайте глянемо ближче. Ось такий смайлик. Ось так виглядає всередині. І кольори дуже приємні. Сірий, приглушений такий, пудровий, кремовий. Хто полюбляє яскраві кольори, також є. 6 гривень коштує ось така мильниця. Вона відкривається ось так. За 6 гривень я вам скажу, що дуже хороший навіть варіант. Кольори цих мильниць є в асортименті різні. Акційна пропозиція на набори прищепок. Ось в такому виконанні. 10 штук. І вони не маленькі, розмір їхній середній, ну і досить пружні. 39 гривень, точно такі самі прищепки, тільки більше їх в пакуванні. Тут їх 16 штук. 59 гривень, ось такий набір прищепок, в комплекті 50 штук.
Акційна пропозиція на олівець для чистки праски 9 гривень. 129 гривень таблетки для посудомийної машини. Це новинка. В упаковці 17 штук. 77 гривень панама дитяча в асортименті. Мені здалося, що вона навіть може бути і доросла. До речі, ось так красиво зроблена всередині. Гарно прошита, всі шви. Ось так виглядають. І принт дуже цікавий та яскравий. 99 гривень. Ще одна дитяча панама. Ось така красива і яскравий колір. Мені здається, що тут ще є і в рожевому кольорі ці панами. Так, можна і в рожевому кольорі таку панамку придбати. До речі, тканина приємна і вона більш натуральна, мені здається, ніж буває деколи. Чоловічі панами. Зараз глянемо ціну. 149 гривень. Панама молодіжна. Ось такому плану. Хто полюбляє, тут, до речі, сьогодні можна вибрати те, що вам подобається, тому що збільшується асортимент з кожним днем, з приближенням літа. 99 гривень, ось такого плану панама. А мене зацікавила ось ця тигрова. Мені навіть захотілося її приміряти. Давайте першим ділом глянемо ціну, а тоді я примірюю. 149 гривень, панама жіноча з леопардовим принтом. Панама є ще й ось така, 149 гривень, ціна ось такої. Тут є ось такий ще шнурочок, щоб вітром її не здуло. Як вам? Мені здається, що блайзери мені йшли більше, чесно кажучи. Ну, я, як правило, не ношу головних уборів, ну, але поміряти ж хочеться. А як вам ось такий варіант? Ось цей блайзер коштує 88 гривень. І мені здається, що ну, от це мені більш пасує. Що думаєте? Пишіть. 189 гривень, кепка молодіжна з сіткою. Ось так вона виглядає. Приміряємо. Мені здається, що ця кепка мені більше до лиця.
Кепки ось такого плану є в різних кольорах. Є рожева, чорна та синя. Подушки-бублики яскраво-салатового кольору, ось такими фламінго рожеві. Є також пудровий колір, ціна 229 гривень. Вони вже були минулого тижня, дуже швидко їх розбирають. Бачите, як залишилось їх мало, і все тому, що вони дуже хорошої якості. Я ще раз вам покажу, ви тільки подивіться, яка якість. І тканина просто чудова. Ще раз повторюю, що продавались би вони в магазині вищого сегменту, коштували би в рази дорожче. Новинки, пледи бавовняні, 299 гривень, є в сірому кольорі, кремовому, темно-синьому. Зараз пошукаю розмір, тому що це важливо. Розмір 1,30 м на 1,80 м. Новинка, взуття чоловіче з сіткою 349 гривень. Ось такого плану кросовки, ніби кросовки. Ось так виконаний зад. Ну, вони синтетичні. Але якщо вам такі треба, то ось тут можна придбати. А ось ці вже кеди більш натуральні. Якість тут просто чудова. Мені подобається, я би в таких кедах ходила. І ціна 349 гривень. Тут комбіновані матеріали і хороша підошва. Рюкзак дитячий 149 гривень. Ви подивіться, яка красота. Це, я вам скажу, три в одному. Нате вам і рюкзак, тут вам і іграшка, і задоволення для дитини. До речі, якість хороша, та й матеріал хороший. Кошик для зберігання дуже великого розміру, 129 гривень його ціна. Всередині тканина прорезинена, він не промокає. Можна використовувати і для білизни. Також є ось такого плану кошик в ось такі медведики і ще й в ось такий принт. Ціна таких кошиків 84 гривні. Ось такі новинки, просто зобов'язана показати. Це є зеркало кругле, воно на ось такій от цепочці. Воно є як в білому кольорі, так і в чорному. Тут я, привіт. 99 гривень коштує дзеркало 19 сантиметрів в діаметрі.
129 гривень. Зеркало діаметром 25 см. 59 гривень пов'язка косметична. І такі пов'язки є в різних кольорах. Ну, це, звичайно, мені сподобалось. Рожева-рожева така. Мої дівчатка зацінили б. Є в сірому кольорі, фіолетовому, ніжно-рожевому, а є ще й по 64 з ось такими вушками. Такі зайчики ніби. Відділ шампунями, кондиціонерами та бальзамами. Глянемо перший дитячий асортимент, що є по акції. 42 гривні. Ось такий шампунь 430 грам. Johnson's Baby 139 гривень та 119. По акції 84 гривні, 2 в одному, чоловічий гель для душу. 84 гривні і такий 750 мл. Head and Shoulders чоловічий 139 гривень 330 мл. 42 гривні є ось такий шампунь-кондиціонер 1 літр в пакуванні. Сйоз 129 гривень 440 грам. Такі кучеряві грами, не знаю, не можу до них привикнути. Економія на цьому шампуні 24%. 88 гривень акційна ціна на бальзам та шампунь, професійна серія 400 мл, цей для фарбованого волосся. А є також набори бальзам плюс шампунь 169 гривень. Бальзам маска тут іде навіть. Чоловічий шампунь Old Spice 3 в одному 109 гривень 400 мл. Фа гель для душу 99 гривень, також 400 мл. Арко 59 гривень, 2 в одному, 260 мл. Новинка 59 гривень, гель для душу чоловічий 250 мл. Ще кілька новинок. Ось така крем-маска 119 гривень, 1 літр. Шампунь для волосся також великий формат, 1 літр, 119 гривень. Акційні пропозиції також з великих шампунів ось такі, 129 гривень кондиціонер, шампунь також 129 гривень. Ось такий шампунь 94. Кератин від Калос 94 коштує сьогодні також літр.
Маска філер для волосся 300 мл 189 гривень від Elseve. 44 гривні крем-гель для душу 430 грам. І в асортименті вони є різні. А я наперед вдячна вам за ваші коментарі, вподобайки. Мені дуже приємно. Гель для душу 17 гривень, фруктовий коктейль 300 мл. Вдячна вам, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, та до зустрічі в наступних відео. Люблю, цілую, па!